Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться спитати, подивитись, в чому причина твоєї проблеми. Ну, а потім по ходу розклада, можливо, нам дадуть пораду, що з цим робити. Покажіть, руни, в чому проблема, в чому причина проблеми, вірніше, людини, яка зараз прийшла на цей розклад. В чому причина проблеми? Так. Ну, я б сказала, що, по-перше, це <clears throat> таємниця. Можливо, ви навіть самі не знаєте цієї причини. І те, що вам не дається і невідоме, воно блокує, звісно ж, ваші рухи і ваші дії для того, щоб вирішити її. Ага. Добре, а тоді в чому ж сама проблема? Підкажіть. Сама проблема в чому? Так. Так, ви відчуваєте якусь образу на світ чи на людей. Ви не можете цього позбавитись. Ви відчуваєте себе беззахисним в цьому світі. Ви не відчуваєте поряд надійного друга, або ж вам здається, що сам світ до вас агресивний, але ви відчуваєте себе беззахисним. У вас немає, немає довіри, чи то до людей, чи то до Всесвіту. Вам здається, що вам не щастить, що у вас неблагодійний, негарний період в житті, що навіть вищі сили не звертають на вас увагу, не допомагають і відвернулися від вас. Для декого проблема якраз в тому і є, що немає зв'язку з вищими силами. Ви як наче їх, цей зв'язок або не відчуваєте, або навіть і не вірите в те, що вам можуть допомогти. Ось в цьому ваша проблема. Образа, недовіра і те, що ви не довіряєте нікому і не, не відчуваєте себе в цьому світі захищеним. Але, скоріш за все, ви це не дуже усвідомлюєте, тому що ви не розумієте, в чому тут причина. Це для вас таємниця. Ну добре, покажіть, руни, допоможіть нам розкрити цю таємницю, якщо ваша ласка, якщо ваша воля. В чому причина проблеми? Тут відсутність зв'язків, неможливість висказати все, що ти думаєш, тим, хто тебе ображає або від кого ви залежите. Тут для когось відсутність просто знання. Знання, як бути з цим усім і взагалі знань як таких, якщо це важливе для вас, важливий напрямок, да, якийсь, чи то в професії, чи то в навчанні, у вас не вистачає знань. Можливо, тут такі випали, знаєте, неоднозначні руни, можливо, хтось дивиться цей розклад із практиків, то тут, або із тих, кого цікавлять езотеричні напрямки, науки, то тут виходить так, що проблема в тому, от якраз в самих сакральних знаннях, їх не вистачає. Або ж знання якісь, ну, як дезінформація, трошечки неправильні знання. І сама проблема в тому, що це не дає якби віри, не дає тісного контакту і взаємодії, не дає адекватного енергообміну з вищою силою, яку ви вивчаєте, або якою цікавитесь, або, можливо, стоїте тільки на порозі цього. Тут те, що ви не можете, не можете налагодити контакт з вищою силою, проблема в тому, що ви не розумієте е, чогось, не знаєте чогось, і щось від вас ще скрите. Вам би треба ще повчитися і повчитися правильно, знаходити вірну інформацію. Добре.
Якщо ж це не для практиків, то ви зрозуміли, це відсутність змоги висказати свої образи, вибудовувати свої кордони, можливо, це відсутність зв'язків з близькими людьми, може, тут виною ваша скритність і недовірливість. А чому? Покажіть, що було, що до цього призвело в минулому. Чому так? Так, ну ви отримали якийсь урок по справедливості, як кажуть вищі, але це була і ваша, ну, не скажу провина, а результат ваших дій, діяльності, поведінки, думок, мрій, всього. Ви як отримали якийсь урок, і він був для вас, скоріш за все, не дуже приємним, тому ви закриваєтесь зараз і відчуваєте себе зневіреним і беззахисним в цьому світі. У вас нема з ким поговорити, у вас, я маю на увазі, ну, знаєте, відверті, задушевні розмови. У вас, можливо, в оточенні є нещирі люди, і ви їм не довіряєте. Ви отримали від них якийсь урок. В минулому ви все зрозуміли для себе, так як змогли зрозуміти на той час. Ви зробили висновки, і тому зараз такі, така ситуація. Добре, а покажіть мені, що допоможе людині усвідомити це все. Усвідомити. Так, ну, по-перше, це справедливо. По справедливості згадайте все, як було. Все, що вас травмувало. Всі ті уроки, які ви проходили, і через них ви зараз стоїте от в такому, знаєте, зневіреному знаходитесь стані. Згадайте все по справедливості і якби зрозумійте, що, можливо, там була не тільки чиясь провина, чиїсь дії, а й ваші власні. Але це не дає вам права весь вік Боятися, закриватися, зневірюватися, знецінювати себе, свій досвід, своє життя. Тут е, про те, що вам допоможе усвідомити, розібратися по справедливості і проявити силу волі свою для того, щоб це прийняти. Якщо ти це усвідомиш і приймеш, як те, що вже відбулося, тобі стане легше, ти побачиш, бо зараз від тебе скрите. Ти відчуваєш себе погано, але не розумієш чому. Якщо це для практиків, ти не відчуваєш зв'язку з вищою силою, тому що ти також не проявляєш, не розумієш, не бачиш, не проявляєш себе. Ти просто закриваєшся, вірніше, не, навіть ти не закриваєшся, ти просто зневірився. І тут тобі допоможе по справедливості розібратися і проявити свій характер, але також по справедливості. Можливо, прийдеться навіть чимось пожертвувати, ефемерним, тим, що недосяжне. Можливо, у вас є якісь плани, мрії, але вони станом на зараз ну, ніяк не можуть досягнутися. Ну, обставини поки що так складаються, знань поки що не хватає, потрібних людей поряд не хватає, вчителів, можливо. Тому, можливо, тими планами треба їх як трошечки, знаєте, як пожертвувати самому собі, покласти на алтар свого, свої, свого внутрішнього я, а зараз зайнятися нагальнішими проблемами, ті, що принесуть вам зараз м, задоволення, користь станом на зараз, хоча б розгребти оці завали. А те поки що відкласти і повернутися до них пізніше, якщо вони будуть актуальними. Або ж ви зможете їх замінити, можливо, чимось схожим, але більш досяжним. Не гнатися, знаєте, як то кажуть, за тим, що, можливо, колись буде років через сто, а починати зараз. Просто зараз, з того, що більш підходяще, більш те, що пливе в руки, те, що є. Можливо, це вам допоможе зараз. Добре, а що ж тоді допоможе не просто усвідомити, а вийти з цієї ситуації? Покажіть, Руни, що допоможе з цієї ситуації вийти, змінити.
Так. Ну, тут, знаєте, потрібно буде дійсно відмовитись від чогось, не робити якогось вибору. А, тут як дійсно прийдеться пожертвувати чимось. А чим? Так. Тут треба, дивіться, відмовитись від того, щоб нерентабельно витрачати гроші, відмовитись від боргів, відмовитись від лишніх трат, а ще відмовитись від оцього спустошеного, безресурсного стану, коли людина вже махнула на все рукою. Від цього треба відмовитись, і це допоможе вийти. Коли людина вже махнула на все рукою, розчарувалася і зневірилася, це не дасть їй росту, не дасть їй задоволення, не дасть їй жити. Тому від цього треба відмовитись, від оцього спустошення, від безресурсності, від слабкості, коли тобі здається, що все, все завершилося, життя завершилося і нічого доброго мене вже більше не очікує. От від цього треба відмовитись. Ну, а практикам допоможе, якщо вони е, перестануть е, знаходитися також в безресурсному стані, в зневірі, а ще коли навчитеся правильно, як це сказати, бажати, да? Правильно бажати, запускати в простір свої енергії. Ви, коли навчитеся мати правильні бажання і не просто бажати, а ще й вкладати в них свою енергетику, запускати їх, то тоді, тоді ви зможете налагодити отой зв'язок, який поки що вам не дається, і вам здається, що вищі сили від вас відвернулися. І ви відчуваєте себе зневіреним і незахищеним. По-перше, тут у вас як наче не вистачає знань. Це дуже важливо, коли практик спершу набирається знань, а потім щось втілює в реальність. Тому вам це допоможе розібратися по справедливості, оцінити ситуацію і не обирати оцей стан, коли ти, ну, на все вже махнув рукою.
Добре. І що тоді буде по ітогу? Покажіть руни. Ну, а тоді буде якраз той потрібний вам баланс. Якщо це про практики, відкриється ваш дар. Коли ви наберетесь правильних знань, коли ви зробите висновки, коли ви почнете вміло керувати своїм внутрішнім потенціалом, енергією і вийдете з цього стану, що я нічого не можу, ваш дар відкриється, він стане більш е, якби реальним. Да? Ви побачите результати від того, що ви робите. Вам відкриється ота таємниця. Багато вирішує правильна інформація і знання. Один з законів магічних – спершу інформація, потім дія. Спершу набираємось знань, потім втілюємо їх в життя. Якщо для непрактиків, то якщо ви вийдете з цього безресурсного стану, вас очікує баланс, гармонія. Для когось тут будуть навіть створені потрібні стосунки, ви отримаєте допомогу, якщо ви її очікуєте. Ви зможете відтворити адекватний енергообмін і з людьми, і з світом. Ви перестанете його боятися, ви відчуєте від нього допомогу, відгук. Тут прийде от саме отой енергообмін, отой баланс і ота гармонія, якої зараз вам не вистачає. Ви зараз відчуваєте себе незахищеним, а вам прийде потім зовсім інші відчуття, почуття. Ви себе відчуєте по-іншому. Ви зможете довіряти Всесвіту, ви зможете налагодити з ним взаємодію. І це буде збалансована, гармонійна взаємодія. Тому ось такі поради станом на зараз. Якщо комусь це важливо і актуально, прислухайтесь і спробуйте. Дозвольте собі цей досвід, і, можливо, дійсно все зміниться. Ви вийдете з цього стану, коли руки опущені, коли нічого не хочеться, коли немає бажань, нема довіри і немає відчуття захисту. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.